Всім привіт від компанії Мастер Шина. Нагадую, що ми займаємось продажем автомобільних шин та дисків, а також у нас є шиномонтаж в центрі Києва та сезонне зберігання шин. Звертайтесь, будемо раді. Сьогодні я хочу представити вам свій новий автомобіль Hyundai IONIQ п'ять, задній привід, максимальна комплектація. І сьогодні я хотів би вам розказати, чому я купив цей автомобіль, чому я поміняв свій Chevrolet Bolt на Hyundai IONIQ п'ять. Ну, тут декілька причин. Такі автомобілі, як Hyundai IONIQ п'ять, вони набагато вже технологічніші, там набагато більше функцій, які, я так вважаю, що повинні бути практично вже в кожному електромобілі. Пізніше я розкажу, які саме. І е, ціна на них стала більш доступною. Зараз такий автомобіль європейський, європейської версії можна купити від тридцяти тисяч доларів там і вище, в залежності від пробігу і стану. Тобто зниження ціни, ціни на більш нові і технологічні електромобілі, і те, що мій Chevrolet почав трохи ламатися і відставати е, по функціям, по основним своїм від такого, такої, таких авто, е, і повпливали на ми, на мій вибір, на моє рішення поміняти Chevrolet Bolt на Hyundai IONIQ п'ять. Що сталося з Chevrolet? Декілька разів при подорожах він ламався. Перший раз, коли я їхав з Києва в Карпати відпочивати, він почав на в жару тридцять п'ять градусів перегріватися при швидкій зарядці. І я був змушений залишатися там, один раз залишився на ніч у Рівному і ночував там, тому що він відмовився заряджатись на швидкій зарядці. Був змушений ночувати і зарядив на сім кіловатній зарядці. Другий раз на наступний рік він поламався під час подорожі з Києва в Закарпаття, в Мукачево. Це відео є в мене на каналі.
Е, Як я поламався під час подорожі? В цей раз поламався вже е, зарядний порт. Він перестав е, защолкувати зарядний кабель, і автомобіль е, не заряджався. Е, Для мене це був досить неприємний момент, тому що я їхав з сім'єю, і добре, що мої друзі мене забрали. Я автомобіль залишив е, на С Т О Bosch Service у Львові, і тоді мені е, полагодили, поміняли повністю зарядний порт і е, блок керування. Тоб- Тобто це так досить недешево. І після цього, як мені все поміняли, я повністю все починив, я вирішив його виставити на продаж і е, не задирав сильно ціну, поставив е, низ по низу ринку, тому що в мене був дуже великий пробіг триста тридцять тисяч кілометрів, і досить швидко його продав. Е, Перед тим я знайшов об'яву в е, Авторія. Людина, яка займається пригоном е, електромобілів із Європи, я контакти його залишу в описі е, під відео. Е, Мені ця, цей автомобіль повністю влаштував. Це був задній привід максимальний по дальності ходу на одному заряді і максимальна комплектація. Е, І мені сподобався також колір дуже сильно, і е, те, що в нього був дуже маленький пробіг. Тепер хочу розказати вам, чому саме я вибрав саме цей автомобіль Hyundai IONIQ п'ять. Е, Я вибирав свій наступний електромобіль е, по цілому ряду факторів, і совокупність їх е, повпливала на мій, на мій вибір. Я вважаю, що це один з самих технологічних е, і е, функціональних електромобілів, які зараз є на ринку по досить е, адекватній ціні. Е, Купив я його за тридцять п'ять тисяч доларів з пробігом шість з половиною тисяч кілометрів. Кінець двадцять другого року, задній привід, повна комплектація. Е, Я вважаю, що це досить адекватна ціна на зараз, тому що раніше вони коштували там нові від п'ятдесяти доларів, тисяч доларів і вище. Досить вони впали ці-, в ціні, як і всі електромобілі. Це європейська версія. А тут є повний комплекс, е, функцій, які мені потрібні, такі як, е, тепловий насос, а, такі як, е, підігрів батареї. Так як я, це європейська версія, тут є, е, європейська навігація, ви можете виставляти, е, коли ви їдете заряджатись, е, зимою на зарядку, е, на швидку, а, підігрів батареї автоматично включається. Це досить, е, важливо, тому що я їздив на своєму старенькому «Шевроле» в Буковель зимою при мінус п'яти там і нижче. І це було досить важко, тому що Він приймає п'ятдесят кіловат Chevrolet, а я заряджаюсь двадцять п'ять, тому що немає обігріву батареї. Батарея холодна і швидко не заряджається. Тут є вісімсот вольтна архітектура батареї, яка дозволяє заряджатися двісті тридцять кіловат. Це я вже перевірив літом в Рівному на, на одній з самих швидких зарядок в Україні Go to You. Тепловий насос, який дозволяє досить економно витрачати енергію зимою та й, в принципі, літом, коли включається кондиціонер. На зараз у нас на вулиці мінус п'ять градусів і середній, е, середні витрати енергії по місту складають двадцять-двадцять два кіловата, коли температура в машині виставлена на двадцять градусів тепла. Тобто я вважаю, що це досить економно, тому що при такій же самій температурі в Chevrolet Bolt, в якому немає теплового насосу, витрати в мене складали від двадцяти п'яти до двадцяти восьми кіловат на сто кілометрів. Е, так як тут європейська версія, як я і казав раніше, тут є е, Е сім, яка проплачена Hyundai в Німеччині на декілька років вперед. І в мене машина постійно в онлайні, вона оновлюється сама. Можливість є встановити собі на телефон додаток BlueLink, який керує автомобілем. Це дуже зручно, особливо зимою, коли, ну і літом в жару, коли є можливість включати дистанційно клімат-контроль, і машина вже охолоджена або підігріта, і ти сідаєш в теплий або охолоджений салон. Це дуже класно і прикольно. Друге, в BlueLink є можливість дивитись на карті, де знаходиться твоя машина, наприклад, якщо ти даєш комусь покататись. Ну і декілька різних, і, ну і декілька інших функцій, які я не використовую, там різна статистика там і так далі. Тут є можливість встановити додаток Hyundai My Charge, тільки якщо ви зміните країну в своєму телефоні. На жаль, якщо ви з України, він не дозволяє встановлення. Я змінив на іншу країну європейську і, в принципі, встановив. Це дозволяє людям, які мандрують, які є можливість виїжджати за кордон, мандрувати і заряджатись через цей додаток роумінговий на практично на всіх зарядках по Європі. Але ціна там буде трошки вища, ніж конкретно в цій мережі зарядної, яку ви вибираєте. Але це досить зручно, тому що ви прив'язуєте на свою карточку кредитну і е, ви платите тільки один раз з цієї карти. Ну і, звичайно, з, з однієї з головних переваг європейської версії це зарядний порт Си Си Ес європейський два, який е, дозволяє вам заряджатись практично на кожній зарядці в Україні, в Європі. Ну, як я казав раніше, він приймає двісті тридцять кіловат максимально за годину, тому що тут стоїть вісімсот вольтна архітектура батареї. Одним з факторів, чому я його вибрав, було те, що тут досить м'які амортизатори, сама по собі машина досить м'яка.
Тут є у нас дві версії по дискам, двадцяті і дев'ятнадцяті. В мене стоять зараз дев'ятнадцяті диски, двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять. Досить м'які. Я вибрав собі зимові шини Йокогама. Це у нас для суворих зимових умов, ліпучка. Вони гарно працюють на ожеледиці, на сніжній, сніжному покритті, але не дуже гарно тормозять на мокрому, на мокрому асфальті, коли плюсова температура. Да, досить м'яка машина і комфортна для подорожі, саме те, що треба. Як я і казав, тут це максимальна комплектація, є підігрів і охолодження сидінь передніх, задніх тільки підігрів, кожаний салон. Вона досить вмістка, ця машина. Спокійно поміщається три людини великих позаду. Досить потужна, сім секунд до сотні розганяється, повнопривідний розганяється за п'ять з чимось секунд до сотні. Ну, сім секунд мене повністю влаштовує, тому що це дозволяє робити комфортні обгони на трасі. Одна з моїх улюблених і досить немало важливих функцій в цьому електромобілі – це великий передній багажник. Це задній привід, тут він досить великий, глибокий, в повному приводі він менший, він не такий глибокий, тому що тут стоїть, мабуть, тут стоїть, мабуть, двигун передній. Подивіться, скільки всього можна сюди засунути. Це досить зручно, тому що всі ці речі, вони можуть знаходитись в передньому багажнику, якими ви не часто користуєтесь і які не будуть вам заважати постійно в задньому багажнику. Подивіться, скільки різних речей можна сюди покласти. Трос, аптечка, набор автомобільний, насос, кабеля зарядки. Вони не часто вам будуть потрібні, і ви їх не часто будете доставати, тому саме актуальне, де вони можуть знаходитись, це тут, це в передньому багажнику. Тому що в задньому вони будуть абсолютно не актуальні і вам заважати. Мені ця функція, цей девайс дуже подобається. Позаду теж дуже багато місця, спокійно поміщаються три людини. Є, до речі, шторки, які опускаються досить зручно літом, коли сонце. Задні сидіння теж регулюються вперед-назад, і спинка регулюється. Тут можна полулеж... Тут можна практично лежачи мандрувати, особливо зручно на дальній відстані. Середній по ємності багажник задній. Спокійно поміщаються три сумки великих, ну і ще, мабуть, одна маленька.
Кнопка багажника, яка зачиняє його. Ну і, звичайно, піксельний дизайн, про який ми поговоримо пізніше. Ось такий невеличкий огляд. Буду надалі робити відео про цей автомобіль. Наступне відео буде про його плюси і мінуси після п'ятнадцяти тисяч експлуатації. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до наступних відео.